Це, друзі, оригінальне Поділля. Край перерізаний величезною кількістю ось таких долин, річок, де раніше любили селитися наші предки. І сьогодні я знову буду досліджувати невеличкі, мало кому відомі пляжики, оскільки всі основні пляжики вже здебільшого вичищені, а я буду крутитися на таких маленьких. От подивіться, як після спуску води ось це все насправді було з водою. А зараз, коли воду скинули, бачите, яке болото і малесенька річечка, як у самі стародавні часи, коли наші предки тут ходили, ось такі були насправді маленькі річечки. Це все наслідки Новодністровської ГЕС, все позатоплювало величезну кількість сіл. Дивіться, які там валуни гарні. Дуже мальовнича природа, і мені спускатися, дай Боже, донизу ще йти і йти. Ось по цьому гребеню гори я буду спускатися донизу. Та надіюся на якісь рижики, оскільки наші люди завжди люблять на пляж одівати все, що є з ювелірки. Тому надія на якісь загублені прикраси є. І буду сподіватися, що конкуренти були не сильно досвідчені та залишили і мені трішечки благородних металів. Ну що ж, ми погнали донизу. Ось з тої гори я збіг. І знаєте, де я опинився? Я опинився на черговому смітнику. Тут просто капець. Я не знаю, наскільки вистачить мого натхнення. Ну, одне радує, що краєвиди, якими можна помилуватися. Я ще трішки, звичайно, походжу, оскільки, якщо я вже сюди зійшов, ну тут просто дупа. Гуси-лебеді. Всі нормальні білі, а один якийсь сірий. Це так має бути? Молоденький чи якийсь бракований, хто знає, хто знавець тварин. Фух, в мене повна жменя наших українських копійок, а ювелірки нема. І ніколи не повірю, що її тут не губили. Десятки років купалися і не губили, не може такого бути. Шукаю. Так, і дивіться. Вуаля! Вот вам і невідомі сільські пляжики. Вот вам, друзі, і... Що це, сільвер чи не сільвер? Як ви думаєте? Чи це біжуха? Але гарний хрестик, гарний. Йолки, дивіться, скільки святих. Вау, крутяцький хрест. Та ти шо? Ну це краса. Я то в таких питаннях не експерт, але навіть і мені подобається. І навіть якщо це не срібло, все одно він дуже гарний. Зараз буду мити і шукати дев'ятсот двадцять п'ять.
Буду шукати дев'ятсот двадцять п'ять, ну я вже радий, бачите? Моя гіпотеза, що такі пляжики можуть бути перспективні. Дуже гарнющий. Хрестик дуже гарнющий. Так, де тут має писати ось тут то, наскільки я пам'ятаю. Ось тут мають писатися циферки. Ні, нема. Що ж це таке? Будемо вдома вже перевіряти. Ну, в будь-якому випадку мисливець задоволений. Недаремно я сюди спускався. А спускатися тут було добряче з цього горбочка. Ось такий хрестичок є. Шукаю з надією на гольд. Ось така локація. Там видно, що працювали якісь бобри, мабуть. Ну, прикольно. Під водою вони собі там вирили такі у березі будиночки. Та й бачу, що по цих лісах варто було би, варто було би пробігтися. Десь менше півтора години походив на цьому пляжику. Ось такі сигнали. Грузиків дуже багато, бльосни, гривні та копійки попадаються. Но саме гірше це ось оці грузила. Камінчики перев'язані алюмінієвою проволокою, їх тут просто безліч. Ці місцеві рибалки просто мене замахали. Це не пляжик, це просто смітник якийсь. Ну, хрестик хоч срібний, я вже роздивився, ось тут є клейма. Потім почистю, покажу. Хрестик хоч срібний, дуже гарний, порадував, правда, друзі? Ну, подивіться ще раз. Хто розбирається в цих святих, можете мені написати. Оскільки я в релігійних питаннях не знавець. Ну, гарний, гарний. Визнаю. Так, я переїжджаю на інший пляжик. Тут я більше впевнений, ніж що є і золото, ще є і срібло. Просто ну, тут треба мого натхнення сюди бракує. Тут треба якогось більш впертого копаря. Сигналів дуже багато, але тут є все. Їду далі і буду вам показувати. Натрапив на такий елегантський диван. А прикол в тому, що з цього місця відкривається ось такий краєвид. Пішла річка туди, туди і там за поворотом Новодністровський його видно. Дамбу ГЕС. І тут такий відон. Краса, погодьтеся.
Ось там люди собі віддихають, рибалять. І такі краєвиди. Нова локація з платним пірсом і з магазином. Де тут помилка в слові магазин? Хе. Ще писати не навчилися, а пірс платний. Якось так. І нова локація зустрічає мене, окрім кумедної вивіски магазин, зустрічає ось такою сережкою. Швидше за все біжутерною, бо такі бувають і срібні, і біжутерні. Минулого виходу на коп я знайшов одразу і срібну, і біжутерну. Це, мабуть, така мода чи що на такий стиль. Іду мити і зараз вам покажу. Хоча, швидше за все, біжу... біжуха. Так. Чи що? А? Чи що? Якісь написи бачу. Бачу якісь написи. Ну, слабо. триста двадцять третя чи що? Я бачив. Я бачив тризуб український і, і цифри триста двадцять три. Що це таке низькопробне срібло? Ну, прикольно, прикольно. Не думаю, що на біжутерії ставили би якісь такі клейма. Ну, поки що так, поки що так. Шукаємо далі. Хороша дев'ятсот двадцять п'ята проба. Сережка срібло. Срібна сережка, сьогодні їх два срібла. Ну, хочу золота. Дуже хочу золота. А як воно буде, це вже не від мене залежить, а від вищих сил. Ми шукаємо. А це результат за дві години пошуку на локації номер два, яка принесла срібну сережку, гривні, копійки та, як завжди, цілу купу різних грузиків. Ну що ж, на сьогодні закінчимо. Буде далі виїзд на локацію номер три. Можливо, хтось знає, що це за лопатка така. Може бути копоушка чи ні? Явно річ стара, патина зійшла через тривале перебування у воді. І заставила мене задуматись, що ж це може бути. Нарешті, нарешті ще одне підтвердження, ще одне підтвердження, що тут були черняхи. Я знаходив на цьому пляжі денарій, фібулу, шматок кераміки. І ось ще одна, та ти що, яка класна, з солярними знаками. Іду мити. Були тут черняхи, були. Подивіться, які кружочки, солярні знаки. Та ти що.
І сюди пішли. Ммм, розкішна. Трішки обломана, но це вона мені важлива як чергове підтвердження, що то були не просто згуби, а це таке тут було поселення. Було поселення черняхів. Багато сміття на пляжі, но шукаю денарії. Пані Надія, якщо ви дивитесь це відео, я дослухався до ваших зауважень і хліб на ракушки я вже не кладу. Тому бактерії мені не страшні. Ваше здоров'я. Ще одна знахідка, явно черняхівська. Ось такий декоративний цвяшок. Ну що, друзі, буде сьогодні динарій чи ні, як ви думаєте? Ох, би не мішало би. Вони з-під води такі біленькі, наче вчора з Риму. Без патини, без окислів, дуже гарненькі. Побачив візуально ось таку красу. А їх тут безліч. Сотні тисячі загублених. А це все коштує гроші. Люди купували та губили. Візуально зловив рибу. Ось такий риб. Хто знає, як називається? У нас кажуть біла. На ці, на цей весь вид риб, їх там є декілька, кажуть біла. І в них всередині є великий хробак. Салітер, чи як він називається. Ось так. Ця вся біла гружона хробаками. Я знайшов діаманти. Дивіться, друзі. Що це за такий ювелірний виріб з гарними камінчиками? Якась брошка чи що? Чи сережка? Головне, що каміння. Ой, яке ж то каміння? Скло звичайне. Ну, навіть інтриги не було. Оскільки одразу видно, що це біжуха. Голіма біжуха. Фу, це називається облом. Це не золото. На превеликий жаль. А який гарний би був хрестик, йолки-палки. Ну це, блін, облом. Так, стоять. Цей приємний момент, коли показується із пісочка бабло. А бабло ми любимо. Ох, ще десяточка, клас. Мазепа взагалі чіткий чувак був. Як зараз наші брати менші бандерівців бояться. Раніше боялися петлюрівців, а ще раніше от Мазепа був такий герой типу Бандери та Петлюри. Скидають воду, і ми сьогодні будемо копати на дні річки. Ось видно, як колись тут росли дерева. Бачите, яка захисна смуга, посадка була. Зараз я вам покажу, де стояв будинок. Ось залишки цього каміння, це був фундамент. Можливо, вам буде видно. Ось тут був будинок.
Бачите? Квадрат видно, якщо вам було видно, звичайно. Ну, на цьому будинку я ходити не буду, оскільки мене радянські копійки та затерті мідяки не цікавлять, я буду шукати сьогодні золото і та срібло. Тому, друзі, що знайду, покажу. А радянські копійки залишимо для тих, хто любить ці копійки, або для майбутніх поколінь. Ось так, ми не жадібні, тому залишаємо цю хатку для інших пошуківців. А ми шукаємо золото. Перші знахідки ось такі, декілька п'ятірок. Ще прохання підказати по цій штуці. Це що, якась курительна прибамбаса, бо я такої, такої штуки не знаю, я відсталий від сучасних технологій. Що із магнітом, бо копійки поприлипали. І ще я вам хотів показати, що копійки лежать навіть на поверхні. Ох, який сьогодні вітруган. Так, початок є. І шукаємо благородні метали. Але я хотів вам показати, що ямки потрібно засипати, де б вони були. От я тут викопав декілька десятків ямок і більш-менш всі засипав. Оскільки тут ходять рибалки, люди прогулюються, молоді пари в теплу погожу погоду. Тому залишайте після себе порядок. Ось в таких я чобітках забруднених, но після мене немає місячного ландшафту. Ось в такому гарному місці знаходжуся, тому залишайте після себе красу. Ось він, мій хороший момент. Це треба викопати сотню, а то й тисячу сигналів сміття, щоб нарешті в мокрому піску побачити ось цей жовто-червонястий колір благородного металу. Клас, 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 клас. Маленьке. Так, фокусуйся. Маленьке золотішко, но це є те. Так. Бачу вже клейма. Ось вони мої хороші клейма. Є. Є клейма, малесенький рижик. Не знаю, може на грам потягне. А може і ні. Но сам факт. Камінчики такі білі з червоним. Супер, мабуть, дитячий. Ось моя улюблена комбінація цифр п'ятсот вісімдесят п'ять. Маленький дитячий такий рижик, і щоб його знайти, потрібно було чотири виходи на пляжики і ось така кількість шмурдяка. Це не рахуючи У декілька разів більшої кількості ключиків від банок з-під пива, різних корків, кришечок від гаража, це просто було жесть. Ну і як винагорода, ось такий рижик. Зараз ми зважимо, що він має, наше риже чудо. А має він майже грам нуль дев'яносто шість. Зараз заодно зважимо сільвер. Ось цей хрестик має шість двадцять шість. Далі сережка того самого дня була знайдена також. Плюс в копілочку. І ось мода. Мода і ось ці клевери дівчата носять десять грам вісімдесят міліграм. Ось так. А зараз пробіжимося по всіх знахідках, і я вам покажу деякі цікаві нюанси. Отже, що я хотів вам показати. Коли мив, дуже класно от весь шмурдяк забирати та вимивати. Знайшов ще срібну царську монету. І, мабуть, хтось робив з неї, що, може, блісну чи що, як ви думаєте? Ось сліди від пайки. Було знайдено на пляжі. Звичайно, нумізматичної якоїсь такої вартості вона не має, ні фінансової, ні колекційної. Чисто як шматочок срібла, знайдений серед шмурдяка. Як ви думаєте, робили блісну чи що з неї? Ось була знайдена польська монетка, декілька радянських. Ось хрестики, які не виправдали надії, виявилися з неблагородних металів. Таке кілечко, спасі і сохрані, від годинника корпус. Ось така бульбашка була знайдена. Бачите, булька. Всередині булька, це вже значить все, аліс. Це, я так розумію, щось курительне. Ну і зачепився, там в мене є місце, на якому я був знайшов динарія, фібулу. І ось тут на цьому місці зачепився був за такі речі металопластики, явно черняхи. Це, я думаю, копоушка, можливо, ви підкажете. Ось спинка фібули вся в солярних знаках, просто місця не було. Все кругом ліпили ці круги. Краса. Це явно по Ч К. Дивіться, скільки, скільки монет неходячки. Кожного року, кожного року воно ходиться, б'ється, і двадцять п'яточки, десятки, воно навіть дві двойки знайшов, що взагалі здивувався. П'ятдесяток найбільше. Ну, п'ятерочки, десяточки помиються, підуть в обіход. Ще цікаво, друзі, що ось це таке?
Я щось думав, гадав, но так і не дійшов якогось висновку. Що це може бути? Матеріал латунь? Що це від якогось взривака чи що? Також з пляжу. Ну і різні риболовні снасті та свинець. Традиційні наші союзники, спільники на пошуку на пляжі. Накопатися треба як дурному. Но хочеш золота, хочеш золота, люби і свинець, і алюміній, і все інше. Якщо впертість та наполегливість буде з вами, як винагорода буде ось такий рижик. Може й більший, но він буде, по-любому буде. Потрібно просто викопати сотні тисячі різних сигналів. Дещо буде використовуватись знову за призначенням. Різні бльосна повідаю друзям-рибалкам, хай вони там щось мудрують. Я не знаю, оці донки всякі, я думаю також, що їм є, нічого нема. Всякі ці свинцеві грузики також можуть піти. Ось це, це отут все в кишені на копі зв'язалося в такий, такий комок, нехай там друзі розбираються. Багато, багато снастів. Цю сережку, як і всі мною знайдені, можу повернути власниці без проблем. Ви маєте лише вказати точно, де вона була вами загублена, та показати фотографію такої самої, яка у вас залишилась. І я повертаю без якихось нюансів.